Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні погода шепоче. О, як класно, пташки співають. І наша сім'я збирається на море. Тому п'ємо кавусю і вперед на відпочинок. Гарного дня. Ми на пляжі. Тому йдемо пробувати воду в басейні. Зараз поки що нікого немає. Пляж та басейн. Бачите, як це все прикольно. Катери катаються. Буксир кудись відправляється. Погода шепоче. Водичка чуть холодненька, але класно. Освіжає.
Окей, тут жовтий.
Давай. Ну і що? Яка вода? Тепер можеш бризкати на Лук'яна.
Мені зібрати.
Тепер можеш бризкати на Лук'яна. Окунися спочатку. Ні, може, може бризкати, може бризкати тільки той, хто окунувся.
Добре. А!
Океан все! Океан лише то оклонути це може робити. Ні!
Радий?
Вечір. Крагерьо. Наш басейн. Бачите. Красота. Море. Відкрито там. Відпочинок в Крагерьо підходить до свого завершення. Погода була класна цілий день. До ранку діти, правда, чуть-чуть возмущалися, що холодна вода в басейні, але вона прогрілася. Відпочили, покупалися, набрали позитивних емоцій. Тому дякую, що були на моєму каналі. Попереду багато теплих, щирих сімейних історій.